Рахат-лукум з ароматом троянди. Це знайшла в Аврорі. Тут написано, що це веганська продукція. Виглядає, ну, досить так красиво, такий ніжний рожевий колір. Аромат троянди. Цікаво, чи смак буде троянди. Відкрити це ще той челендж. Довелось відкривати це все ножицями, тому що так просто відкрити це неможливо. Так, пахне. Пахне так прикольно. Справді схоже на троянду. Я не впевнена, але мені здається, це і на смак як троянда. Такий ніжний смак, але з такою різкістю. Це прикольно, мені сподобалось. <laughs> Справді ніби їсиш троянду, але воно таке їстівне. Оця пудра додає такої ніжності, а сама оця желешка, вона така більш різка, можна сказати, на смак. Прикольно.